На Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті успішно працює «Банк ідей» – ініціатива, що дає змогу кожному працівникові запропонувати власне технічне рішення для покращення виробничих процесів. Це не лише шлях до економії ресурсів і підвищення ефективності, а й реальна можливість продемонструвати глибоке розуміння технологій та застосовувати на практиці професійні знання. Серед найактивніших авторів новацій – Сергій Заболотний, провідний інженер із технічної експертизи відділу інжинірингу ПРАТ «Полтавський Г З К». За його плечима кілька ініціатив. Одна з них вже перебуває на стадії апробації. Нещодавно він подав чергову пропозицію. Йдеться про комплексне технічне рішення для вузла барабану магнітної сепарації. Сергій Заболотний наголосив, проблема полягає у надмірному зношуванні елементів. Футерування барабана доводиться замінювати що три-чотири місяці. Очисник служить упродовж лише місяця. Швидко також виходить із ладу футерування зони завантаження, а відкритий підшипниковий вузол потребує частого обслуговування через забруднення. Причиною є використання матеріалів, що не витримують тривалих навантажень у складних умовах виробництва. Аналізуючи стан вузла, Сергій Заболотний спирався не лише на особистий досвід, а й на попередні напрацювання колег. Під час обговорення із інженером Юрієм Чирвою, який раніше запропонував покрити барабан шаром нержавіючої сталі, у нашого співрозмовника виникла ідея застосувати більш зносостійкі матеріали.
Все ж ми маємо зараз нові технології, нові матеріали, нові види продукції. Тому я теж подивився, що ми можемо зробити, та запропонував нанести на барабан керамічну плитку. Вона йде в формі мозаїки десять на десять міліметрів або двадцять на двадцять міліметрів, товщиною в чотири міліметри. Воно наклеюється епоксидним клеєм по, по всьому робочій поверхні барабану. На стиках спеціальною затирачною масою з карбіду кремнію затирається. Плитка вироблена з технічної кераміки оксиду алюмінію дев'яносто два. І у нас виникає суцільна поверхня твердістю вісімдесят ейч ар сі, навіть більше.
Наступною є заміна очисника. Замість металевого Сергій Заболотний запропонував керамічний варіант, що за розрахунками працюватиме щонайменше рік. Інженер також розробив новий підшипниковий вузол, тепер із закритим типом підшипника, вдосконаленими ущільненнями та автоматичним лубрикатором. Такий вузол не боїться пилу, не потребує постійного ручного змащення і здатен безвідмовно працювати впродовж року. На цьому ідеї, як удосконалити виробничий процес, у Сергія Заболотного не скінчилися.
Став вивчати саму конструкцію цього вузла і прийшов к висновку, що там теж в цих місцях встановлені у нас захисні пластини з поліуретану, що їх можна замінити Пластинами з оксиду алюмінію, які будуть працювати там більше ніж два роки точно.
Усі ці рішення не лише теоретичні. Інженер сам проводив первинні випробування. Зокрема, перевіряв магнітну проникність зразків кераміки за допомогою простого магніту, щоб впевнитися в їх придатності для магнітної сепарації. За підрахунками, лише для одного тракту щорічна економія становитиме понад триста п'ятдесят шість тисяч гривень, а таких трактів на підприємстві вісім, тобто річна вигода може сягати майже трьох мільйонів гривень. Ідея Сергія Заболотного – це приклад того, як інженерна думка і глибоке знання процесів можуть дати результат, важливий як для окремого вузла, так і всієї виробничої системи.